Так чи не так. Тим більше у нас на обласному рівні все добре працює, все приймається, збалансовано, нема такого поняття. Тому, ну, сьогодні говорити про те, чи це правильно чи неправильно, я вважаю, державі краще вижити, тому що це війна. Важко управляти, поставте себе на місце, працювати в умовах війни. Тому питання треба піднімати і вже думати сьогодні, від сьогодні, як ми себе далі бачимо і як ми далі працюватимемо, визначати, розподіляти функції. Власне, сьогодні працюється над розподілом функцій між адміністраціями, оскільки законом передбачені дублювання на сьогодні функцій між місцевими адміністраціями, між органами районними радами та органами місцевого самоврядування. І от в цьому процесі необхідно важливо поставити десь наше бачення стосовно збереження районного рівня та надання йому відповідних функцій. І вже тоді говорити про підкріплення його фінансовим ресурсом. Дякую.
Отже, з мотивів.
Будь ласка, Віталій Іванович.
Я так резюмуючи з мотивів голосування. Ну, прочитавши звернення, я маю таке відчуття, що у нас з'явився тепер через 3 роки соратник на такому полі бою, як відстоювання місцевого самоврядування та основ Конституції, як обласна рада. Прекрасно, що цілі два абзаци, три згадано районна рада, її проблеми, аж, напевно, вже зрозуміли, напевно, як ми живемо, як ми, ну, чи ми будемо так чи далі жити, то обласна рада відчула, що не допомагаючи нам і не шукаючи в нашій особі так само підтримки, напевно, вона так само скоро піде з цього поля самоврядування, згине так само, як в Росії, напевно, буде більше централізації, чим децентралізації. І тому однозначно фракція Народний рух України буде підтримувати дане звернення. І ще завдяки тому такому чарівному слову, яке ми дуже любимо, що ми не толеруємо це все, а пишемо, напевно, вже до пекловців. Вимагаємо Кабінету міністрів і Верховній Раді. Раді навіть цього слова ми однозначно фракція нашого Народного руху України буде підтримувати. Вимагаємо, не закликаємо, не це, а вимагаємо.
Дякую, Володимир Віталійович. Будь ласка, Роман Іванович.
Місцеве самоврядування – це є здатність територіальної громади самостійно вирішувати певні питання, які віднесені до місцевого самоврядування. Громада представлена депутатами в раді певного рівня. І, ну, як ми всі розуміємо, проблеми є з фінансуванням районної ради і проблеми в зверненні описані правильно. Тому що таке наше звернення? Ми ж не кажемо, давайте ми будемо щось там, скажімо, поламаємо і так. Ми звертаємо увагу тих, до кого звертаємося, на ті проблеми. Тому фракція «Свободи» буде підтримувати звернення. Ті питання потрібно вирішувати.
Дякую. Чи ще хтось бажає взяти участь у обговоренні? Будь ласка, депутат Попович.
Скажу лише одну репліку, що йдучи до районної ради, кожен із нас розумів, що ми маємо діяти в інтересах людей, які за нами стоять. І не маючи ресурсів, не маючи можливості це робити, ми сьогодні зіткнулися з тим, що є різниця між людиною, яка проживає в одній територіальній громаді, і тою, яка проживає в іншій, бо вони виходять від своїх ресурсів, від своїх можливостей, від свого бачення, яке у тих територіальних громадах є. І ми прекрасно тепер бачимо за тими висновками, за тими роками, якого рік проходить реформа децентралізації, з якими викликами зустрілися ті чи інші територіальні громади і з тими можливостями. Тому потребує аналізу, потребує це звернення нашої підтримки. Ми обов'язково будемо підтримувати дане звернення і сподіваємося, що воно буде почуте, тому що людина і послуга для тої людини, вона має бути доступна у кожній територіальній громаді. І ті питання, які потребують регулювання на районному рівні, вони повинні бути на районі.
Такий стан справ з районом ще до війни, ще до масштабу. Це не то, що зараз війна, ще до війни.
Тому
Дякую, Віталій Степанович.
В Америці
Чи є ще у когось бажання? Будь ласка, депутат Чекалина.
це реалізовано. Якби Кабінет міністрів прийняв постанову, яка заперечує норму Конституції, міністр пише до вечора, міг піти в туалет.
Ми вже обговорили те, що було, те, що маємо сьогодні. Десь якщо почали вже говорити про те, що є, напевно, колеги, просто хочу загострити увагу, може вам буде цікаво. Там ви знаєте, що керівником Тернопільської обласної адміністрації призначено Негоду В'ячеслава Андроновича, а він як такий активний один, можна казати, ну, не з правотів, а з засновників цієї реформи, децентралізації. Просто цікавий був факт, хочу навести. Там вже впроваджується в якійсь певній формі, скажімо, той, напевно, інструмент, який законодавець заклав у майбутньому. Тобто десь вони говорять, ну, як зараз говорять, це просто як консультації місцевих рад та місцевих адміністрацій щодо тих рішень, які будуть виноситися та розглядатися, прийматися на сесіях тих чи інших рад.
все буде тепер починатися з Тернопільської області.
Ні, я можливо, це
Іван Борисович, я хотів це не згадувати, але ви мене спонукали згадати.
Рада не змогли взяти під вибори. І все.
Та, за цього негоду.
ми ж говоримо, воно це в частині реформи, мусимо про це говорити.
Це те, що зараз розказують, там, що це дуже-дуже, ну, неправильно пахне, я говорити.
Да. На сьогодні, знаєте, він має такий вже квазі-квазі орган він утворив, тому що він вже впроваджує адміністрації префектурного типу, але з усією можливістю повноважень не префектурного типу, розумієте?
Організували вибори, місцеве самоврядування це є право громади. В одному реченні. Право спроможні. Я кажу, якщо немає спроможності, то ти можеш мати право, але ти не зможеш, самоврядування не зможе. Але спроможність забрав, штучно забрав.
І я от завжди в мене, якби, чешеться рука йому написати в його дописах, чи ви вже почали готувати обласний бюджет на подачу обласній раді, чи ще там займається іншим питанням.
Розумієш? Порушуєш Конституцію по-своєму. І тут що тут говорити? Кожен донат почув. Тобто на цьому 24-му році ми, вибачте, тепер ці звернення приймати, ми давно вже мали.
От бо він великий демократ, ну і там правотеч, чи просто відчим там тої децентралізації, бо
Дивіться, я не проти Негоди.
Але вибачте, обласна рада ну, розумієш, вона має
отцем є, напевно, більше Ткачук Анатолій Михайлович, так, і там.
Ганушак, там потім.
вже не двері
Так. Ну, Ганущак теж. Це, ну, його десь забрали, напевно, ну, з поля зору. Так. І, ну, так, це, звичайно, цікаво, тому що, розумієте, щоб воно, він не прищепив так, що воно потім піде якось не так, як би мало бути. Так. Бо він випереджає, там, я не розумію, він мав стати міністром, а став головою адміністрації.
Вже все не розказує.
То, можливо, не треба сьогодні ще розмовляти. Добре, я дякую. Чи є ще в когось бажання взяти участь в обговоренні? Чи є пропозиції до проекту рішення? Немає? Якщо немає, будь ласка, Віталій Михайлович, проведіть голосування за основу і в цілому.
Гавриляк. Іваницький.
За.
Рохта за. Кудла. Путкаш.
За.
Лаврів.
За.
Люльчак. Малібоцька. Малюх. Маринець.
За.
Медведчук.
За.
Паньків.
За.
Петреній.
За.
Петрик. Головка.
За.
Попович.
За.
Кукіш.
За.
Сагайдак.
За.
Сакала.
За.
Старчевський.
За.
Федорика.
За.
Філіпович. Фришин.
За.
Хоменко. Шекеринець. Шпитальний.
За.
Юкіш. Ой, відсутня. Юрочко.
За.
Яремко. 26 за, двоє утрималися.
Рішення прийнято. Володимир Михайлович, я хочу сказати, знаєте, бо ви кажете, що обласна рада повернулася до цього питання. Бо вже другу, як мінімум, дві сесії там провів Юрій Іванович.
Так, ми вже це
От, він перейнявся цим питанням, він вже, знаєте, такий, от хто-хто, але його треба брати до розробки будь-яких цих концепцій.
маємо лобіста свого, так?
Так, ми маємо сьогодні лобіста. Тому, Юрій Іванович, ми вам дякуємо, що ви таким є потужним голосом на сьогодні в обласній раді, голосом районних рад. Я це без жартів. Будь ласка, Юрій Іванович, ми вам хочемо надати слово, бо ми вже ніби питання порядку денного вичерпали. Але якраз на завершення прошу вам слово.
Шановні колеги, я, по-перше, з великим задоволенням знов прибув на сесію районної ради, бо я так для себе думаю, знаєте, я ніби втратив повноваження районного депутата, ну, але з колективу і з фракції мене не виключили, тому я вважаю, що я можу бути торгувати серед вас. Я хочу сказати, що мені дуже корисний досвід районної ради, навіть коли ми обговорювали оце звернення в обласній раді і коли обговорювали питання про допомогу нашим районним радам. Я хочу сказати якраз тим, що обласна рада володіє ситуацією, що стосується і обласного бюджету, і інших рішень, саме щоб допомагати самоврядуванню. Це не є проблема. Я вам хочу сказати, що просідання місцевих рад, це воно тягне за собою якісь певні складності і для адміністрації районної, так, бо, чи іншого рівня. Бо раз нема повноцінної, потужної районної ради, десь складніше працювати адміністрації. Адже ми всі хочемо, щоб наш район, щоб наші люди получали в повному обсязі ті послуги, які мають бути. Чи це стосується з державного бюджету, чи це стосується державних програм, чи це стосується місцевих програм, адже місцеві програми саме адміністрації втілюють.
Там рада і є, але районна. На рівні міста.
І це в цілому наше разом питання.
Є рада, є виконком.
І коли ми це питання обговорювали, воно не стояло проти того, воно єдине, що воно підкреслює, якщо на Сході або в інших регіонах місцеві ради просіли, ми знаємо, яку позицію зайняли на східних деяких регіонах, що виникло теперішня ситуація в цілому в країні.
Рада приймає рішення, виконком виконує. А район домовлений, що а на рівні району є рада, є адміністрація. Рада приймає рішення, адміністрація показує гроші.
Ми хочемо підкреслити, що наші громади по всій Україні, в центральній Україні, у нас, зокрема, є сильні і готові працювати на спільну перемогу і на спільну роботу. І тому це звернення прийнято було обласною радою, воно підтримано в інших регіонах, і воно якраз побудовано на те, що наступить час, коли держава завжди була і початковий час війни, і зараз вона сильна громадами і сильна ініціативою знизу, народу, громади і людей. І тому я думаю, що це треба дотримуватись.
Різні зробити Опоріона.
І я вам дякую за вашу співпрацю.
Детально.
Перебуваючи в обласній раді, я хочу сказати, що я залишаюсь з вами всіма на дуже добрих і дружніх відношеннях і завжди вдячний за той період, коли я був депутатом районної ради. І я думаю, що багато з вас, як хто хоче, буде обласним депутатом. Це не так складно, це цікаво.
Район, піврайону окуповано, піврозбомблено.
І хочемо побажати нам всім спільної перемоги і спільних успіхів в нашій роботі.
Хто що як? Тоді так, кажуть, приїхали.
Дякую.
Дякую вам і дякую, що відвідуєте наші сесії. Надію, що воно буде так і надалі. Я на завершення також хочу все ж таки подякувати фракціям обласної ради, які ініціювали субвенцію для районної ради. Це фракція «Батьківщина», фракція «Свобода». Також дякую, бо фракція «Батьківщина» передала 150 тисяч гривень, «Свобода» фракція 100 тисяч. І також дякую Калуській міській раді, бо цей трансфер від фракції «Свобода» мусив діяти через міську раду і, скажімо, і депутатський корпус, і керівництво міської ради теж це підтримало. Також хочу сьогодні подякувати вам, колеги-депутати, за ваш, по-перше, обов'язок депутата, що ви є присутні сьогодні, за продуктивну вашу участь. Дякую також і Жанні Петрівні, і всім колегам з адміністрації, бо точно у нас нема що ділити. Ми сьогодні всі разом готові працювати, щоб і бюджет якось виглядав, як би то так, найкраще з тих ресурсів, що ми можемо мати, так? І, скажімо, щоб ми були корисними для тих стратегічних цілей нашої держави. Тому сьогодні всім дякую, всім бажаю міцного здоров'я, сили, наснаги і енергії. Дай Бог, аби у нас було поменше героїв, які поверталися на щиті, і перемоги всім нам.
Тому 20-ту сесію районної ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.